Всім привіт! Сьогодні я приготувала турецькі такі млинці із гарбузом, із тиквою. Готуються дуже швидко, але дуже-дуже смачні. Як їх приготувати? Подивіться відео. Ну що, для приготування нам необхідно триста грамів кабака, гарбуза, тикви, уже готової. Я її варила, ми їли так, я залишила триста грамів. Три яйця, все кімнатної температури, триста мілілітрів молока і триста мілілітрів тепленької водички, п'ятдесят мілілітрів олії я додам прямо до молока, дві-три столові ложки цукру, бо в мене сам кабак солодкий, дрібка солі і одна столова ложка сухих дріжджів. Що я зараз роблю? чотириста грамів муки, чотириста грамів борошна, ось я сіль сюди додала. Зараз я беру погружний блендер і перебиваю сюди до гарбуза, вибиваю три яйця і перебиваю в однорідну масу. Потім додам сюди молоко і воду. Перебивайте, щоб маса ця була однорідна-однорідна, щоб не було грудочок. Зараз додаю сюди триста мілілітрів молочка і триста мілілітрів тепленької водички, і в ці триста мілілітрів налью п'ятдесят мілілітрів олії. Ось, з'єднала воду із олією і виливаю сюди. Так, все, погружний нам не потрібний більше. Дальше, далі ми будемо вмішувати вінчиком борошно і дріжджі. Трішки кориці і мускатного горіху, тому що саме із гарбузом дуже поєднання гарне і не відчувається аромат гарбуза. Мускат і кориця. Кориця десь одна четверта чайної ложки і мускатного горіха на кінчику, як ми кажемо, ой, як ароматно, на кінчику ножа. Столова ложка сухих дріжджів. Розмішую і поступово додаю сюди борошно із сіллю. Борошно обов'язково просіяне. І замішую тісто і залишаю це тісто на сорок хвилин в теплому місці. Це борошно я вже додала. І я вам скажу, що буває гарбуз такий дуже-дуже аж червоний. Тоді наші млинці зовсім інші. Але якщо у вас немає, ви можете додати сюди або карі, або куркуми для кольору. Я додавати не буду. Якось є, так воно й буде.
Отак, беру ложку і різко раз. Бачите? Не вода, але й не дуже тянеться. Все, залишаю це тісто на сорок-сорок п'ять хвилин, воно поч-, повинно почати як опара, воно таке буде, як опара. Що, ставлю я пательню. Пройшло у мене, ну, мабуть, сорок хвилин. Тут нема такого, що прямо піднімається, що воно там прямо таке буйне. Отаке тісто. Зараз перший раз я змащу трішки сковорідочку рослинною олією. А далі, я думаю, будемо смажити так. Знову таки не буду брати я щіточку, отак, просто серветочкою. Менше посуду на кухні. Це говорить про статус господині. Наливати. Дуже багато олії наперла. Він не повинен бути такий тоненький, він повинен бути такий, знаєте, ну, десь нуль три нуль чотири міліметра в товщину. Так, трішки менше температурку робимо. Ой, пахне так добре корицею. Ні, ще не підсмажився. Зараз подивимося. Отак. Яке гарне, як сонечко, жовтеньке. Все легенько ходить. Все підсмажую, можна змащувати вершковим маслом один на один накладати, потім навіть можна змастити якимось джемом і потім як пиріг нарізати. Це вже ви дивіться самі. Я зараз буду складати на тарілочку і промазувати вершковим маслом прямо так, як ото ми мо-, як робимо тортик. Можна присипати трішки пудрою зверху. Теж буде смачно. Я так і зроблю. І цукрова пудра. Цукрову пудру краще отак брати в руку і присипати. Отак. Виливаю наступний і складаю один на один. Ну що, от така велика стопочка млинців у нас вийшла. Смажаться вони дуже-дуже легко. Масла пішло грамів двадцять у мене, і цукрова пудра я присипала так, а зверху, ви бачили, я присипала із цього тубуса. Зараз я наріжу цей тортик. Ви можете окремо подавати млинці. Я половинку, щоб не весь, щоб він не завітрювався. Краєчок. Отак, не дуже великі такі шматки. Отак.
Він як постоїть, він ще смачніший. Вершковим маслом пропитається він. Дуже-дуже смачно. Зараз я взяла тарілочку, просто трішки хурми сюди поклала і візьмемо один шматочок цього нашого тортика, будемо казати так. Покладемо на серединку, і презентація у нас готова. Ще дуже гаряче. Дивіться, який гарний він на розрізі. Красиво виглядає. І зараз будемо куштувати. Сьогодні використовувала в мене таке вишневе варення. Ви можете будь-яке використовувати, можете зовсім без варення, можете додавати сметану. Дивіться, яка красота. Всі млинці відділяються, вони не злиплися, ви можете порахувати. І давайте будемо куштувати. Дуже смачно. Я ж кажу, що ви можете просто навіть не додавати в тісто корицю, а просто присипати з цукровою пудрою кожен, ну, кожен млинець. Дуже-дуже смачно. Будь ласка, самі звичайні млинці, але вийшов такий красивий прямо у нас торт, який подають в Туреччині, і це дуже-дуже смачно. Ще раз хочу сказати, товщина млинців залежить від вашого смаку. Якщо ви хочете, щоб млинці були товсті, такі більш як оладки, знаєте, тому що тут дріжджі є. Будь ласка, я розвела водою спеціально, щоб млинці наші були тоненькі, ніжні. І мені так подобається. Готуйте, будь ласка, діліться відео в соцмережах. Можливо, хтось не знав цього рецепту. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся, будь ласка, пригощайтеся, багато виходить.